Це наші котики, які живуть у нас в підвалі. Це ще не всі. Десь вони порозбігалися. Це Манушка, це долматки дві в нас, це Мурочка, Мурка. Це черепашка з білим сніжком. Це тігріця наша. Це новий котик прибився. Ще ось один прибився котик, під машиною сидить. Ось кішка наша. Щось її коти відганяють. Ось ще один приходить до нас їсти. І ще там, де їдять. Тут їхня столова літом, а зимою в підвалі. А це їхня літня столова. Ось їхня водичка. Вон ще тарілка, вони вже понаїдалися. Наше хазяйство.